Привіт, долюбчики! Мене звати Хосе Ігнаціо і знову радий вас бачити. В цьому відео поговоримо, як адміністративний відділ великого виробника меблів використовує оду, щоб усе крутилося як слід. Як ви вже знаєте, діджиталізація це не просто тренд, як той самий штучний інтелект. Це справжній генератор змін. Задля збільшення продуктивності та прибутку, уявіть, скільки часу можна заощадити, щоб оцифрувати всі документи, ніякого копирсання в купах паперу, щоб знайти той нещасний інвойс. А ще питання відповідності стандартам. Бо як вам скаже Хосе Ігнасіо, порядок має бути все збережене у безпеці. Тож. Уникнете й головного болю й юридичних наслідків. До речі, закон я поважаю. А ще цифровізація робить бізнес гнучким. Можете працювати віддалено без проблем. До того це екологічніше, менше друку, менше сміття, більше дерев. Зазвичай компанії отримують важливі документи, інвойси, листи, контракти, електронкою або звичайною поштою. Адміністративний відділ потім сортує та кореспондує їх відповідальним особам завдяки ОДУ. Цей процес стає швидшим, кмітливішим і набагато простішим. Досить балачок. Ходімо дивитися, як це працює. Почнімо з додатку документи, де на вас чекає зручний інтерфейс для впорядкування файлів. Зліва бачимо робочі каталоги. Це такий собі органайзер стеками. Їх можна використовувати як категорії для впорядкування та для пошуку документів, використовуючи рядок пошуку згори. Потрібно знайти щось з документів проєкту, контракт чи інвойс. Користайтесь пошуком. Клік на будь-яку теку, оберімо меню дії та пункт поділитися, отримаємо гарне спливаюче віконце. У цьому меню можна додати конкретних людей чи чимейли, а ще налаштувати загальний доступ. Дуже зручно, якщо хочете, наприклад, надати колегам права на редагування або лінк для доступу. Зовні якщо мені не потрібно змінювати файли, але потрібно додати нові, обираємо новий. Угорі — ліворуч. Далі — завантажити і просто перетягуємо документи до бази. Оду. Головна фішка, в ОДУ — зображення та файли завантажуються у повній якості, без жодних стиснень. Усе у максимальному розширенні. Можна обрати одразу кілька файлів та легко їх перемістити. Наприклад, обрали один, затиснули кмітливу клавішу, і можна позначити чи виділити кілька файлів. Це стане в нагоді, якщо треба щось перемістити або завантажити поспіль. детальніше про це читайте в документації ОДУ. А Якщо треба пересунути лише один файл, просто перетягуємо його до іншої теки. Все як на вашому робочому столі. Подивимось, що буде, якщо відкрити документ. Заходимо у загальну теку, гортаємо вниз, поки не натрапимо на цікавий файл. Наприклад, наш зразок NDA, бо Ігнасіо знає, щодо NDA все. Маємо велике вікно попереднього перегляду. Бачимо увесь PDF. Угорі кнопки для завантаження, надсилання до відділу фінансів, підпису та спільного доступу. А ще у меню дії можна перейменувати файл, переглянути інформацію та теги. Зараз покажу, що можна змінити. Тут відкривається чат, можна щось обговорити, усе що потрібно під рукою та легко редагується. До речі, од підтримує різні. Аліанси імейл-адрес та отримання документів електронною поштою. Наприклад, я закриваю цей документ. Йду до теки з фінансовою документацією. Тут бачимо аліас для цієї теки. Навіщо це? Аби постачальники чи хто ще міг надіслати документ на цю адресу, і він автоматично потрапить у потрібну теку, дводу атоматикли аплодид доданий до листа файл одразу зберігається у відповідному робочому каталозі. Можна навіть обмінюватись листами із потрібним вмістом, якщо просто поділитися цією адресою. Ось вам і магія. та досить балакати. Подивимось, який це має вигляд. Переходимо у мою поштову скриньку. Тут я вже підготував листа. Одержувач, той самий аліас у темі. Пишу просто інвойс. більше нічого, бо я з таких людей додаю pdf файл з інвойсом. все готово. Тисну надіслати і документ летить до оду. А тепер ходімо, подивимося, що там відбулось у дешборді документів. Відкриваю каталог фінансового відділу. Як бачите, наш файл з інвойсом вже тут. Оце швидкість. Якщо ж інвойси та листи надходять до звичайного поштового клієнта, їх потрібно сканувати. Не хвилюйтесь, сканувати можна стосом, не обов'язково по одному. Головне, щоб сканер міг надсилати листи на імейл з аліасом вашої бази, тоді все працює. Закриваємо документ хрестиком у правому куті. Я якраз підготував для вас щось цікаве. Відкриваємо файл PDF з інвойсом. Уявімо, що ви щойно відсканували цілу купу паперів. Серед них інвойси, листи, документи для різних відділів. жодної проблеми. Оду все розсортує, бо має інструмент для розділення PDF. Можна розділити і. Зібрати сторінки як потрібно та відправити до потрібної таки відділу, бачите, все інтуїтивно. Ось на кожній сторінці є різні документи: тут кілька інвойсів та парочка листів. Можна клікнути на будь-яку сторінку для перегляду, а якщо не треба, скасувати перегляд. Дивіться, на сторінках 5 та 6 частини одного й того самого інвойса. Тож об'єднуємо їх, щоб не тримати окремо Хочете обрати всі крім однієї? Ось це просто лист на рахунок. Ставимо блакитну галочку, і так вилучаємо зі списку. Тепер з обраними сторінками обираємо створити купівлю і все купівлі створено безпосередньо зі сканів. Жодної ручної роботи та клопоту. Зараз я хотів би надіслати це. Хоча ні, щодо цього листа я хочу зробити щось інше. Оберімо його поки що. І що нам із ним робити, одолюбчики? Гадаю, я хочу придивитися до нього уважніше. Тож, залишаємо все як є, та відкладемо його тут на потім. Але щось мені підказує, що він нікому тут не потрібен, тому я перенесу його в розділ «Внутрішня». Отак, геть з очей. Ось так. Воду ми розділяємо документи та просуваємо їх туди, куди треба. Щойно ми створили прибуткову накладну до купівлі. А який вона має вигляд? Перевіримо це і рушаємо до застосунку бухоблік, щоб усе переглянути. На головній панелі бухгалтерії відкриваємо пункт постачальники та купівлі. Гаразд, бачу ті, які ми щойно додали. Відкриваю інвойс від Google та одразу бачимо, оду вже створив для нас чернетку прибуткової накладної, а оригіналу форматі PDF розміщено праворуч. Можемо подивитись. Тепер дивіться, що станеться, коли я натисну а, перезавантажити дані. Буде щось цікаве. Вбудований штучний інтелект вду береться до роботи. Він сканує PDF, читає вміст та автоматично заповнює дані запису, навіть ті, яких бракувало. Бачите, оновилася дата рахунку, дата в обліку та дата оплати. Жодної ручної роботи це було супер просто. І усе, що вже заповнено, має чудовий вигляд. Залишилося лише погодити. Що ж, готово, Тож ми побачили, як у до опрацьовує документи, що надходять електронною поштою, та як легко з них створюється запис прибуткової накладної, але це ще не все. Адміністративний відділ також працює з контрактами. І тут стає у пригоді модуль підпис. З ним контракти можна переглянути і підписати всього за кілька хвилин. У цьому прикладі рекрутер має надіслати трудовий контракт на підпис. Для цього ми знову відкриємо застосунок документи. Хоча, стоп, ми вже в ньому відкрито розділ внутрішнє. Обираємо контракт працевлаштування, натискаємо кнопку Підписати зверху до центру та починаємо. Ліворуч бачимо купу різних рядків. Ми просто перетягуємо потрібні до документу. Бачу рядок, ім'я працівника. Перетягую і трохи розтягую його, бо імена бувають довжелезні. Тепер рядок, дата. А що? Так можна? А вже ж ставлю його сюди. А це що? Адреса а адреса, як правило, не короткі. Що з нею робити? Це ж просто текст. Притягуємо текстовий рядок, хапаємо за чорний трикутничок, і перша сторінка готова. Прогорнемо вниз. Щось ще є. Так, внизу сторінки ще один рядок із датою. І ще є поле для підпису. І тут оду має рішення. Пропустімо, що підпис довгий. Ну і прекрасно, щоб усе було охайно, Я всі рядки підганяю за розміром. а тепер я ще хочу додати знизу кожної сторінки щось простіше. Пропустімо ініціали. коли я це зробив, з'явився запит. Можна призначити підписанта. Залишаю клієнта та натискаю додати до всіх сторінок. І все більше не треба про це турбуватися. Ініціали з'явилися на всіх сторінках. Гаразд, підписи і решта готова. Все має гарний вигляд. Час надсилати. перед тим як надіслати, система питає кому цього разу. Я веду лише одну адресу. Просто швидко створимо її. Окей. і натискаємо надіслати, і ось воно пішло. Користувач отримає листа з великою кнопкою підписати. Ось приклад такого листа. Коли натиснути одразу переходить назад у ОДУ. і ми вже тут. Контракт відкритий, можна починати. А ця кмітлива панелька ліворуч допомагає заповнювати все по черзі за галочками. То що ще мені треба? Ага, адреса один, два, три, чотири. Треба запам'ятати. Головна вулиця Шепетівка. Вигадана, звісно, Ютуб, за це не переймайся. Тисну далі, бо мені ліньки. О, мої ініціали.олдерус. Напишу просто. XI, щоб було охайніше. І обираю варіант підписати вручну, бо кортить помалювати. Можу ж я і сам. Я ж художник. Хоча ні, не художник. Просто зробимо це для всіх сторінок. Ось так. Добре, удолюбчики, тримаємося. Нарешті маємо підпис працівника в кінці останньої сторінки. Думаю, доведеться малювати ще раз. А я ж залюбки. Ну що, спробуємо зробити красиво. Але сьогодні явно не мій день, одолюбчики. То нехай уявімо, що і так згодиться. А дату залишу для автозаповнення. І ідеально, тепер лишилося натиснути Підтвердити та надіслати заповнений документ і на чудовий підпис полотів до ОДУ, де можемо його побачити. Що ж, ми вже можемо переглянути готовий документ і навіть завантажити, якщо хочемо. Повернімося до оду, щоб завершити справу. Отже, ми знову в системі. Але перш ніж зайти в документи, хочу зауважити, що в такий спосіб створені шаблони редагувати слід не в документах. А у застосунку підпис у теці шаблони. А ось і він, наш шаблон, щойно створений, і красується тут. Саме тут і можливе редагування. Просто зважте на це. Тепер повертаємося до документів. Йой, а ось і наш прекрасний рукописний підпис. Контракт працевлаштування вже підписаний з датою та рештою. Краса, та й годі. Ми побачили, як підписуються документи воду. А якщо я хочу отримати підпис не електронною поштою, а просто всередині компанії. Уявімо, що в мене є лист, який хтось має підписати. Тоді натискаю на значок дій та обираю запланувати дію. У полі тип ді починаю набирати, і ось воно можна одразу запросити підпис. Зручно ж добре закриваємо. Підпис в ОДУ — це лише одна з багатьох потужних дій, доступних у роботі з документами. А якщо ти хочеш піти далі, додати нагадування, створити задачу або навіть автоматизувати процес. Маємо і таку можливість. Оду це дозволяє. зробімо щось цікаве. Знову відкриваємо застосунок документи та обираємо ось цю презентацію. Відео документи в ОДУ». Хочу перетворити її на задачу для когось із команди: переглянути та допрацювати. Натискаю Створити задачу. ой ой Ой-ой-ой, оце я натиснув. Але якщо повернемося у меню дії, то натиснемо дії для обраного. Обираємо створити задачу. Знову відкриваємо та натискаємо ще. Ось вона це меню, щодо якого я раніше не згадував. Дає ще більше можливостей, коли обрано конкретний документ. Отже, створімо задачу. Що ж ми робимо? Для прикладу, я виберу умовний проєкт для прикладу та заповнюємо звичайні дані. Етап відповідальний клієнт, якщо треба, дата завершення, теги, запланований час, підзадачі, усе як годиться. ось так. Це і працює. Але зараз нам це не потрібно. Повернімося назад знову до документів, крім. Звичайних дій можемо створювати власні йдемо в меню дії. Так, я знову кажу дії вже сам чую. Та обираємо автоматизація. У нас ще жодної немає, тож створюємо одну. Натискаю Створити. назвімо її автоматизація для презентацій». Модель залишаємо документи. А ось тригерів тут багато. Обираємо щось цікаве з варіантів. Я візьму коли додано тех. Це означає, що щойно я додам певний тех до документа. Відбудеться дія. Я ж сказав, що це презентація. Обираю відповідний тех. Далі є до мене. Вони допомагають уточнити умови, але зараз не чіпаю. Можна буде потім. Йду в розділ дії до виконання та обираю додати дію. Перше, що хочу, оновити запис. Дозволені групи, залишаю порожніми. У рядку, що потрібно оновити, шукаю тека. Знаходжу та обираю перемістити до маркетинг. Зберігаю і одразу створюю нову дію. Тож, коли додано «Техпрезентація», презентація, документ автоматично переміститься до теки маркетинг. Чи ж не круто? Йдемо далі. Створюємо активність. Тип дії, імейл. Назва. Обговоримо. Відповідальний марк. Обираю зберегти і закрити. Тепер зберігаємо і повертаємось до правил автоматизації. Оду показує, якщо додати техпрезентація, папку буде змінено та створено активність, тобто лист. Але чи це працюватиме? Повертаємося у документи за навігацією згори. Натискаю документи, відео. Ти бачив, як я заходив у дію інфо та техи через меню. Але ще можна натиснути на око вгорі праворуч. Що ж, додаю тег, клікаю кудись поза межі, і нічого не сталося. А вже ж, треба оновити сторінку. Оновлюємо. Опа, зник. Отже, перша дія спрацювала. Йдемо до розділу маркетинг, і ось він. Наш файл. А якщо його відкрити. Ось і лист, як і заплановано. Усе спрацювало як слід до любчики. Гадаю, ви і самі побачили перехід на оцифровування роботи. Це вже норма. Як ви щойно переконались, зуду це справді просто. За бажанням можна випробувати додатки, що побачили сьогодні, а також інші. обов'язково переглянь наші інші відеороки, і до речі, сьогодні ми використовували у прикладі лише стандартні інструменти без додаткових налаштувань чи модифікацій. І Якщо маєте питання, пишіть у коментарях, спробую відповісти. До зустрічі, удолюбчики. А зараз смачної кави. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера партнеру в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.